Ну що ж, відкриваємо кантусики за золото. За вільний досвід я вже відкрив. Мені випало два шари, з них В К дев'яносто нуль один П і М чотири Йох. Ну, поїхали. Перший контейнер. Давай шар. Бляха-муха. Шарик, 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 лава, шарик. Да. Знову ті самі нагороди падають. Мабуть, цього року не бачите мені нового танчика. Хм. Камуфляжі. Нічого цікавого. Так, мабуть, цього року мені не бачити. Який там відсоток випадіння шару. Кредити. Сніговий шар десять відсотків. Блін. Багато реально, бляха. І компенсація за танки в сріблі. У-у-у. Да. Але кожен п'ятий контейнер за золото безкоштовний. Хоча я сумніваюся, що там щось випаде цікаве. Ну, взагалі. Півмільйона кредитів. Так, вони мені дуже потрібні. Знову купуємо. Ну, шар, шар, шар. Угу, так. Не цього року, мабуть. Цікаво, скільки треба буде. О, круто. Ну, зразу відкриваємо його і поїхали. Давай, стерве. Ну, бляха-муха. Це третій шар. Ксор. Він в мене є. Відповідно, за нього компенсація п'ять тисяч. Ну, ніби непогано. Ну що ж, поїхали далі. Тинь, тунц, тиц, тиц, тунц, тиц. Мабуть, коли дає три нагороди, то тоді і випадає шарик. Ну, зараз подивимося. Ну, шарик, шарик. Вже який раз випадає цей камо мені. Так, мабуть, цього року зілю все, все золото. Так. І бачимо, шостий контейнер у нас безкоштовний. Там, напевно, мабуть, М. Як завжди, безкоштовний і там ніц немає. В своєму репертуарі. Тут знову немає нічого. Один мільйон. Та дуже мені треба кредити. Я просто не можу жити без. Ну, шарик, шарик, шарик. Так, мабуть, коли випадає п'ять нагород, тоді немає шарика. Так, того три в нас є. Шара ще треба сім. Попробуємо злити до ста ка. А там, ну, його в баню. Мабуть, бачимо, ланцюжок нагород продовжується з кожним купленим контейнером за золото. Так, коли випадає п'ять нагород, шару немає сто відсотків. Безкоштовний. О, ну, м, ясно, компенсація в сріблі. Золота в нас багато, але шариків немає. Разящий. А, це на цей, на ФВ. Так. Значить, вона мені немає, вона мені і не потрібна. Так. Минулого року я навіть не знаю, скільки я злив золота на цю всю шнягу. Да, зрозуміло. За свободку в мене вже немає свободки, я вже її всю злив. За свободку могли бачити в попередньому відео. Випало мені два шарика. Тут за золото закальоний. Да, мені він теж. Я не особливо парюсь на каму, вони мені нафіг не треба. Та й бляха бачу, що цього року, напевне, не заберу я танчика. Да. Напевне, так і буде, що я його не заберу. <clears throat> Взагалі десять відсотків, блін, ви що гоніте? Дайте шарика. Дайте шарика. Ага. Так. Дадуть. Доженуть і ще раз дадуть. М. Безкоштовний. Там як завжди. Ну, чотири нагороди. Ну, я й не сумнівався. О, все. М, Я вже розстроєний мальоха.
Угу. Да. Так, і того ми злили майже тридцять ка. Ага. Будемо скоріше відкривати. Компенсація сріблом. Так, а ну безкоштовний. Скільки відсоток в нього? Може, в нього якийсь інший відсоток випадання шару. десять відсотків. Хм. Ну, поїхали. Ву-ху-ху-ху. Круто. Поїхали, відкриваємо зразу, трясемо. Давай. Давай, стерве, стерве, стерве. Шочку, давай, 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 давай. Ну. Хам. п'ятдесят трон. сім з половиною тисяч компенсація. Він в мене був. Випав мені з першого контейнера. Ну, плюс. Плюс. Далі, який у нас відсоток випадіння? С Т Р В К один і один і Кара сорок п'ять тонн. один відсоток, всі остальні два. Далі три прога, п'ять лансен С. Ясно. Талісмани збираємо. Ну, золотішка в нас більше стало. Ніц. Компенсація сріблом. М, Ясно. Коли випадає п'ять нагород, то тоді шарика лошарика немає. Ого. Ясно. Це був безкоштовний. Це ми вже злили більше як. Ясно. Ми вже злили десь до п'ятдесяти ка золота. Нафармили срібла. Просто. О, ну, десять мільйонів нафармили. Безкоштовний. Ну, шар. М, так. Це я розігнався щось. Є! Є, є! П'ятий шарик. Погнали. Трясемо. Давай компенсацію, компенсацію, компенсацію. Ну. СТРВ. СТРВ. Бля. Скільки за нього компенсація? п'ять тисяч. Ну, трошки сипе щось. Ну, поїхали далі. Ну.
Та, не знаю, як людям. Людям просто випадає там підряд, вообще просто капець випадає там. А в мене, ясно, ніц. Так, тільки появляється з самого краю, це вже все. О, шар, шар, є! Так. Ну що ж, зразу погнали його трясти. Давай, давай, трясися, трясися. Саме більше я його хотів. Шість шарів вже в нас бачимо є. Шість шарів, компенсація за нього п'ять. Ну, погнали далі. Безкоштовний. Давай шарика. Давай шарика, шарика, шарика. Блін, ні. Чотири нагороди це вже все. Або три, або дві. Нічого. Нічого. Ну, камо падають. Камо падають, падають камо, а ми зливаємо золотішко до стока. Ні, нічого. Нічого. Так, нам ще потрібно чотири снігових кулі, щоб отримати. Зараз ми і доберемося до снігового шару. п'ятнадцять ка. Ні, дякую. Нічого. Дивимося, якщо випадає, само все. Нічого, можна зразу швидше. Все, нічого. Тільки з самого краю це випадає, значить все. Колокольчик. Золота бірка. Чи навіть не дивився, що це таке. Золота бірка, шмірка. Нічого. Щось воно дуже довго не збирається, блін. Безкоштовно. Ну, з безкоштовного випав шарик. Один раз. Так, і того у нас двадцять дев'ять тисяч залишилося. А нам ще нічого. Поїхали зливати. Нічого. Так, скільки нам ще треба? Ого, двісті шістдесят дев'ять. Нічого собі. Ну, потім ще, може, пограю, то заберу. О, безкоштовний. Погнали. Давай безкоштовний шарика мені. Та. Та. Шарик. Лошарик. Нема нічого.
Type шістдесят два скоріше не збираю. Нічого. У мене його не було. І він мені і не потрібен. А золото в нас все менше і менше. Давай, давай. Це сьомий. Сьомий, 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 сьомий. І це я вже майже. Фу, блін, вообще. Плюс п'ять ка. У мене теж була. Це ПТшка. Є, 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 восьмий. Круто, відкриваємо зразу. Зразу відкриваємо. Сьогодні зразу ми ще виб'ємо. Давай, СТРВ. І все, Мерсу. О, блін. А скільки за нього компенсація? Шість. Блін. Аж смішно. Так, давай ще два. Ще два. Так, що тут у нас є? Це у нас є ще два шарика. А з цим що мені робити? А, це вони на коробки. Збираєш і коробку безпла-, безкоштовно. Так, ну ще у нас двадцять ка лишилося. Давай шарик. А, все, вже, мабуть, видало мені всі шарики. Тут далі вже безкоштовний. Забираємо. Давай шарик. Є! Є ще один, ще один. І СТРВК в мене в кишені. В кишені на аккаунті. Давай СТРВшку, давай СТРВ, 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 вешку, вешку. Давай, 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 СТРВ. Блін, скільки? п'ять ка. п'ять ка компенсації. О, ясно. Ще одну. Ще одну кулю мені. Блін, знов ти, ти двадцять двадцять. Фак. Так, ну все. М-м, десята, напевне, нам не випаде. Але з безкоштовного два шара випало. Все ясно. п'ятнадцять тисяч до ста лишилось. Давай ще один, ще одну кулю і ми поїхали обкатувати безкоштовно. Ага, засада. двісті п'ятдесят. Скільки ми... Йой, це ми нафармили п'ятнадцять мільйонів срібла. Це тільки за золото. А золото ми злили. Ясно, нічого. Давай, ще одна куля. дванадцять тисяч лишилося. М-м-м. Ну. Ні.
Ну, я думаю, що тут вже нічого. Безкоштовний. Давай з безкоштовного. Безкоштовного. Зараза. Так, напевно, ми будемо зливати золото до кінця, поки не виб'ємо. Ще одну кулю і все, ми розходимося. Ще одну давай. Ще одну. Давай. Ахалай, махалай, махалай, давай. А, засада. І остання. Це ми вже злили більше, ніж сто ка золота. У мене було на аккаунті сто вісімдесят, а зараз залишилося сто. А, і безкоштовний. Може випаде. Ага, так. Розмріявся. Ну, що я можу сказати? Зливаємо далі. До перемоги. Хоча, Бог його знає, можна і ще сто ка злити. Є! Є! Все. С Т Р В K у мене на аккаунті. Погнали. Це класний момент. Момент. Момент амор. І зараз ще плюс один танчик випаде, плюс компенсація буде. Зараз два С Т Р В K. А, Скорпіон Джі. Наш він, він в мене теж є. сто дві тисячі. Ну. Так, СТРВшка, СТРВшка, що там у нас він? Десяточка, десяточка. Є, С Т Р В К. А, давай зараз. Прилетить мені камо за вісімнадцять тисяч. Золота, блін. Так, камуфляж. Зразу обвіз. О, це мені нападало. Не знаю, як він буде кататися. Ну, дуже багато сертифікатів нападало непотрібних. Ну, їх практично не використовую. О. Та ну, зараз ще, блін. Зараз ще за свободку відкрию. А вдруг на фармі. О, можна ще декілька. Давай. Ну, що тут випаде шар. Є! А, блін! Тут забувся, тут один випадає. Може компенсація скільки того? Ні. Ну, до речі, за свободку мені насипало досить таки непогано. Дуже багато золота. Десь. Ну, враховуючи, що і в мене були всі танки, то мені випало десь до сорока тисяч золота. Ну, ще один то все. Всім дякую, хто подивився відео. Дивимось далі обкатку з Т Р В К.